Мене звати Валентин Гладких, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. І поки ви тицькаєте вподобайку, поширюєте це відео, аби його могли подивитися ваші рідні, близькі і взагалі максимально широке коло осіб, а також пишете коментар з привітанням, я хочу розповісти вам одну історію. Точніше, інформацію надати про один достатньо відомий в психології феномен. Людям зазвичай видається цілком очевидною мотивація поведінки інших людей. Себто ми достатньо добре вбачаємо чужі наміри, як нам здається. Так само, як в принципі нам видається, що ми завжди усвідомлюємо свої справжні наміри і свої справжні мотиви. Причому часто це відбувається на діаметрально протилежних засадах. У чужих намірах і чужій мотивації ми зазвичай схильні вбачати якісь е, злі мотиви, і головне, завжди наслідки чужих дій розглядаємо як свідомі. Що стосується своєї власної поведінки, то дуже часто максимально поблажливі до себе. І якщо щось сталося не так, як ми хотіли, або в результаті наших дій є негативні наслідки, то ми схильні себе виправдовувати, говорячи про те, що там ми цього не хотіли, це взагалі вийшло абсолютно несподівано тощо. І цей феномен, він має безпосереднє відношення до теми сьогоднішньої розмови. Тому, будь ласка, зафіксуйте це собі у пам'ять. Але насправді говоримо про те, що сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України поінформував про те, що впродовж січня дві тисячі двадцять шостого року Збройними силами було завдано низку ударів по російському полігону Капустин Яр. Для цих ударів були використані ракети українського виробництва і української розробки «ФЛАМІНГО». Внаслідок таких ефективних ударів з використання українських ракет «ФЛАМІНГО» на російському полігоні було зруйновано інфраструктуру, і також росіяни були вимушені евакуювати з цього полігону щонайменше частину особового складу. Отже, можемо констатувати, що внаслідок ефективних ударів з використанням українських ракет «ФЛАМІНГО» російський полігон якийсь час або взагалі не зможуть росіяни використовувати для ударів по Україні і терору цивільного населення, або будуть змушені використовувати цей полігон в вельми обмеженому масштабі. А тепер до головного. Не так давно на незалежному від неолігарха Порошенка телеканалі провідний український журналіст і політичний оглядач, і це я кажу без жодного сарказму, пан ПОРТНІКОВ, мав інтерв'ю з п'ятим президентом України, відповідно і колишнім верховним головнокомандуючим України Петром Олексійовичем Порошенком. Під час цієї розмови, зокрема, торкалися і теми ракет «ФЛАМІНГО». І відповідаючи на запитання ПОРТНІКОВА про те, чи існують ці ракети, Петро Олексійович сказав, що так, ці ракети, звісно, існують. Але е, вони хіба що можуть ефектно взлітати. А що стосується їхньої ефективності, то вона залишає бажати кращого.
Я хочу уточнити, ракет «ФЛАМІНГО», на вашу думку, не існує?
Існує, я знаю про них все.
Мгм. Вони потрапляють в ціль?
Ні.
Ну, я просто хотів, щоб...
Ні, вони взлітають ефектно.
Угу. Так, зрозуміло.
Там є двигуни, дуже старі, які закуплені з дуже обмеженою кількістю. Я не можу казати скільки, але дуже обмежено. І вони їх не купували. Вони взяли із запасу, який створив ще я.
Я хочу запитати. Так.
І е, ну, там є е, певна маса вибухівки, але вона летить е, куди? ФЛАМІНГО. Це дуже-дуже воєнна таємниця. Вона ефективна тільки при подвійному застосуванні з Нептуном. Коли вони летять рядом, Нептун долітає. Коли вона летить сама, вона нікуди не попадає. Но психологічний ефект має.
Я не знаю, як вони потрапляють чи не потрапляють, але, як показала ситуація в Капустиному Яру, влучають вони достатньо непогано. Але повертаємося до інтерв'ю. І Петро Олексійович каже, що насправді ці ракети, вони обладнані старими двигунами, які були придбані в дуже обмеженій кількості, причому були придбані ще Петром Олексійовичем Порошенком в часи його президентства. Ну а відповідно, попри красиву пропагандистську картинку, яку можна створити цими красивими запусками, досягнути якихось практичних наслідків використання ракети «ФЛАМІНГО» можна хіба що, коли вони використовуються разом з ракетою «Нептун». Ну, за всіх інших умов і обставин ракета «ФЛАМІНГО» – це не більше, ніж якийсь пропагандистський крок чинної влади. І тепер варто поміркувати над тим, то які саме мотиви рухали Петром Олексійовичем, коли він так висловлювався про ракету «ФЛАМІНГО», і які наміри він мав.
Ну, звісно, можна припустити, що Петро Олексійович Порошенко, сповнений почуття ресентименту, як політик, якого виконали на смітник історії, де він повільно розкладається, отруюючи своїми міазмами не лише політичне, але й соціальне тіло України, просто намагається поплюжити досягнення чинної української влади, а відповідно намагається і применшити ефективність таких ракет, як «Фламінго». Ну, простіше кажучи, все, що робиться зараз нинішньою владою, все є поганим, нікчемним, незначущим і винятково є е, піаром. Це одне пояснення мотивів і намірів е, заяв Петра Олексійовича щодо ракет «Фламінго». Але, звісно, не будемо жертвами того викривлення, про яке я говорив на початку сьогоднішньої зустрічі. Не будемо приписувати Петру Олексійовичу злих намірів. Можливо, Петро Олексійович Порошенко разом з Віталієм Портніковим просто провели інформаційну спецоперацію. Говорячи про неефективність ракет «Фламінго», вони приспали пильність ворогів. І, послухавши Петра Олексійовича, росіяни дійсно подумали, що ракета «Фламінго» є якоюсь бутафорією, а відповідно не вжили необхідних заходів безпеки, аби мінімізувати потенційні наслідки застосування Україною цієї ракети. Гадаю, що в такому разі учасники цієї інформаційної спецоперації Петро Порошенко та Віталій Портніков заслуговують на найвищі державні нагороди. Саме вони приспали пильність ворогів і уможливили ефективне використання ракети «Фламінго». Але тим не менше, ну дійсно, якщо це спецоперація, якщо в результаті цієї спецоперації ми змогли досягнути своїх цілей, то я гадаю, що учасники організації цієї інформаційної спецоперації заслуговують на винагороду. Тому я думаю, що фракція Європейської солідарності має внести е, на розгляд парламенту е, петицію якусь або е, депутатське звернення до президента України з вимогою надати Віталію Портнікову та Петру Порошенку звання Героя України. Вони заслужили. Отже, можливо, Порошенко просто поплюжив військово-політичне керівництво України, заявляючи, що «Фламінго» неефективні. Можливо, Порошенко намагався ввести в оману наших ворогів для того, щоб приспати їхню пильність.
Можливо, а можливо, насправді в ті часи, коли відбувалося те інтерв'ю, і ракети «Фламінго» ще були обладнані тими старими двигунами, які, можливо, і впливали негативно на використання цих ракет, були ще неефективними. Ну, а можливо, після того дійсно Зеленський дослухався до Портнікова і Порошенка і зробив роботу над помилками і змусив вдосконалити ці ракети. Але все це має винятково ретроспективну цінність. Головне лише те, що наразі маємо доведений факт ефективності українських ракет «Фламінго». І я щиро вірю в те, що і далі ці ракети будуть завдавати чималої шкоди російським загарбникам і окупантам. Всім нам перемоги, а злі язики нехай базікають. Щасливо!